Привіт, любі дорогі стрільці! Це ТАРО-прогноз на травень 2025 року. І так, сьогодні у мене 5 колод таро, і з кожної витягнемо по дві карти, подивимося, в яких енергіях буде місяць травень. І ще маю для вас невеличке оголошення. Щочетверга на моїй інстаграм-сторінці є рубрика «Задай питання Таро», де ви задаєте свої запитання і отримуєте від мене, особисто від мене відповіді. Тож чекаю вас на своїй інстаграм-сторінці, посилання на інстаграм-сторінку залишаю під цим відео. Переходьте, тисніть на посилання, переходьте в інстаграм і підписуйтесь на мою сторінку. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся його не підписаними, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І так, перша колода Таро і перша карта для вас на травень, дорогенькі стрільці. І я також стрілець, подивимося, цікаво. І колесо фортуни, десяточка. Стрільці, вам пощастить, фортуна любить вас, ви везунчики долі, дорогенькі стрільці. Колесо фортуни, чудовий початок травня, вам фортитиме, доля вас любить, в чомусь вам пощастить. Колесо фортуни – це ще також карта вагітності, якщо ваша тема така чудова, нагода є почути таку новину, це дорога, тому що колесо – це дорога, можливо, подорож за кордон, кудись далеко може бути подорож, будете або планувати, або поїдете. Так, везіння, удача, успіх. Дев'ятка, дев'ятка. Розкішне райське життя, вам буде щастити, грошей буде більше, дев'ятка пентаклів – це коли хороший дохід. Гроші сипляться з дерева, ви під грошовим деревом, стрільці, вам однозначно повезе, і це везіння буде стосуватися всього вашого, це покращення житлових умов, можливо, купите квартиру, чи продасте вдало квартиру, чи здасте в оренду. Однозначно, грошей буде більше. Подивіться, в райському саді під грошовим деревом ця жіночка відпочиває. І також це така насолода від життя. Ви вмієте насолоджуватися життям, стрільці, і ви будете насолоджуватися життям, кайфувати. Ви, володарі цього світу, вам буде вести, щастити, і ви будете за це вдячні, ви будете вміти використати це на свою користь і в радість. Вісімка, вісімка пентаклів – це знову ж таки грошовий ріст. Ну, стрільці, грошова тема на початку травня номер 1, і це ріст.
Це ріст, це за вашу майстерність дають вам гроші. Хороші гроші, ви передаєте свою майстерність, можливо, ви почнете передавати свою майстерність, це як і на роботі, наймати нових працівників і вчити їх своєї майстерності. Це карта розширення, масштабування. А, можливо, ще будете добирати в команду людей. І також це коли ви шукаєте роботу, якщо ви в пошуку роботи, то ви її однозначно в травні знайдете, грошей у вас стане більше. Вам повезе, щаститиме. Так що ця вісімка пентаклів – це ще і про вашу щедрість, стрільці. Ваша щедрість вернеться вам примноженою сторицею. Так, наступна колода Таро. Дивимося. Карта колесниця, просування усіх ваших справ вперед на шаленій швидкості. І ви керуєте цим тигром, ви керуєте своїм життям, ви берете в руки своє життя, берете себе в руки, це карта дисципліни, не сходите зі шляху, все, що ви робите, робіть далі маленькими кроками до великих мрій. Ваш девіз, стрільці, на травень – це маленькими кроками до великих мрій. Не зупинятися, не зупинятися. Все, що ви робите, все приведе вас до успіху і навіть швидше, ніж ви думаєте, тому що карта швидкості. І тут п'ятірка, ієрофант, це карта традицій. Можливо, вас запросять на якесь традиційне свято, таке як хрестини, уродини, можливо, на весілля, або підете до церкви, вам захочеться піти в якесь намолене місце сили, до церкви, це у нас тут священник. Можливо, вам захочеться перезагрузки духовної такої, і ви підете в церкву. А тут така чудова карта ще учня і ученика. Можливо, ви зустрінете свого учителя. Це може бути як слухати лекції якоїсь людини, яка вас надихає, слухати голос цієї людини. Ви включаєте і ви слухаєте, і ця інформація вам дуже підходить. А це також ще і ділитися, стати учителем для інших. Можливо, ви вже читаєте лекції, ви вже про себе заявляєте, ви вже ділитеся знаннями з іншими людьми. Чудова карта. Дивимося далі. Інша колода Таро. Так. Такі повсякденні ваші рутинні справи будуть приносити вам дуже-дуже багато радості. Закохані. Карта закохані. Стрільці, кохання у ваше життя йде, якщо це ваша тема, ви одинокі, кохання йде у ваше життя, романтичні побачення чи зустріч з людиною по долі. І також це ще в бізнесі хороші колаборації, це як підписання угод, договорів. І це вдало, коли людям легко зрозуміти один одного.
Вдалі підписання договорів, контрактів, купівлі, продажі. Всі такі ситуації будуть вирішені, любі якісь ситуації, які дотепер ви не могли вирішити, вирішаться так полюбовно, мирно, знайдете компроміс і знайдете мирне вирішення всіх питань, які дотепер не могли вирішити. Так, чудова карта, четвірка. Четвірка – це про відпочинок. Дозвольте собі відпочити. Бачите, як ця жінка спить чудово. І, можливо, вам дійсно треба просто виспатися. І зробіть це, дозвольте собі, тому що це ще карта і лікарні, або обмежень, щоб життя вас само не вложило в ліжко. Дозвольте собі відпочинок. Буває, що ви, стрільці, такі натхненні, ви можете і хворіти, і далі працювати. Послухайте своє тіло, відпочиньте, насолодіться відпочинком. Це така карта медитації, карта сну, карта відпочинку, або сплануйте собі якийсь відпочинок, який вас наповнює. І це також може попасти така ситуація, що хтось захворіє, і ви будете відвідувати цю людину, допомагати цій людині. Так, наступна колода у нас. Дивимося. Це ще і про баланс відпочинку і роботи. Відпочинку і роботи, такого якісного відпочинку, щоб отримувати якісну роботу, мати можливість і енергію робити. Вісімка. Вісімка пентаклів. Це знову ж ваша майстерність, за яку вам будуть платити гроші. Це вже була ця вісімка, чи я з кимось спутаю? Ні. Дев'ятка пентаклів, вісімка пентаклів. І знову це майстерність. Можливо, ви будете передавати свою майстерність, когось вчити, ділитися своїми знаннями, своєю майстерністю. Однозначно за вашу майстерність вам щедро будуть платити. Те, що ви вмієте, в чому ви майстер, вам будуть щедро платити, будуть клієнти. І також, можливо, ви ще будете платити за як підвищення кваліфікації, ви ще захочете удосконалюватися, піти ще на якісь курси, ще довчитися, щоб підвищити свій рівень кваліфікації. Тут однозначно і ви майстер, і ви вчите майстерності, і ви ще йдете вчитися. Це карта масштабування і карта грошей. Ви будете отримувати за свою майстерність гроші. Це карта розширення. Можливо, ви будете наймати ще працівників, розширювати свій бізнес. Так, чудова карта, стрільці, у вас така чудова грошова В травні у вас буде однозначно більше грошей. <laughs> Однозначно буде більше грошей. Так. Наступна карта смерть. Цікава карта, карта трансформації, переоцінка цінностей, щось ви зрозумієте, якесь духовне пробудження буде. Також це ще може бути карта про те, що щось буде відходити з вашого життя, чи то людина, може хтось звільняється з вашої компанії, або ви будете щось переосмислювати, щось, або якісь думки, духовне таке пробудження може бути, на якусь ситуацію ви подивитеся по-іншому. І щось нове йде в ваше життя, тому що карта смерті – це завжди про оновлення. Це так, як з гусениці робиться метелик, як з яйця красивий лебедь. І так і у вас буде таке духовне пробудження. Ви як вилізете зі своєї ракушки, зі своєї такої, як народитеся заново, розквіт буде у вас, ви розквітнете, щось нове, нова енергія у вас буде. І тут не дивно, з такими енергіями, з такими масштабуваннями, як у вас в травні, тут точно буде якась така дійсно кармічна ситуація розв'яжеться. Можливо, це зв'язано з грошима, навіть з коханням, тому що тут і гроші, і кохання. Досить таки і початок, фортуна вам буде щастити, і навіть ота трансформація буде вам на користь, і вона пройде дуже м'яко. Ну, дайте нам карти підказку ще на цю трансформацію. Щось треба буде відпустити все ж таки. Все ж таки якась неспані ночі, не всі будуть з вами згідні, не всі будуть радіти вашому успіху, тут ворони каркають, але це ненадовго, тому що тут дуже багато у вас успіху, і можливо, що не всі ворони будуть з вами згідні, не всі будуть за вас радіти. А ви, можливо, зажуритеся, але, стрільці, журба – це не про вас. Десятка, світла карта, чудова, ви йдете вперед і не оглядаєтеся. Попереду сонце, попереду вас чекає прекрасне майбутнє, і ви не оглядаєтеся. Всі ворони від вас відлітають. Тут дев'ятка, це коли ви ще зажурені, і десятка, наступний уже рівень, ви вже не журитеся, ви сміливо. Стрільці – це ваша карта, ви сміливі, ви йдете вперед, вперед до свого світлого майбутнього, залишаєте все ті енергії, які вже на вас не працюють. Берете всі надбання. Карта Сонце, стрільці, вам буде щастити, ви засяєте як сонце. Ця трансформація буде вам тільки на краще. Все, що буде відбуватися, все буде на краще. Люба ситуація, яка складеться у вашому житті, от переслухаєте вже в травні цей прогноз і побачите, ви засяєте як сонце, всі ваші енергії вирівняються. І, можливо, така людина, як сонце, іде в ваше життя. Це здійснення мрії, це коли ви йдете вперед, це віра в себе в першу чергу, віра. І коли ви вірите в себе, у вас все складається якнайкраще. Тоді і Всесвіт вам допомагає, і складається все найкращим чином. Приходять потрібні люди в ваше життя, потрібні ресурси, у вас все це є. Сяйте як сонце. Що може бути краще за сонце? Стрільці, ви і є тим сонцем. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!